Я вам чесно кажучи скажу, що в нас таких перехресть, їх дуже багато було, коли ми могли закінчити досить, досить швидко процес війни. Причому не в форматі там здатися і відійти в бік, а в форматі вплинути реальним чином на перебіг подій, на користь для нас, для нашої території, для наших людей. Але кожного разу виникали якісь перепони, то західні партнери, то вибори, то е, пробуксовування допомоги, то якісь внутрішні чвари та свавілля. І кожен раз, коли ми кажемо про можливість закінчення, треба дуже обережно переглядати ситуацію, тому що можливість вона є, але не завжди ми можемо використати цю можливість або використати її правильно. Зараз та точка, котру, котра буде полягати в першу чергу не в наших діях, а в діях ворога і реакції союзників. Згуртованість. Згуртованість не наша, згуртованість по страшному суду. Це, е, як би нам не хотілося би відійти від е, проекції глобальної війни, вона в мене програється дедалі більше, і це те перехрестя, котре дозволяє нам, по-перше, якось видихнути, по-друге, я не кажу, що розслабитися, рівень навантаження буде інший, і рівень натиску з боку ворога, він значним чином буде відрізнятися від того, що відбувається на даний момент. А за рахунок цієї згуртованості, за рахунок реального розуміння спільного горя і спільної трагедії, ти починаєш відходити від конструкції, коли ти шукаєш зиск, коли ти просто занепокоєний, ти розумієш, що цей процес необхідно зворачувати якомога скоріше і використовувати ті важелі, котрі раніше ти боявся використати, і максимально їх відтягував на більш пізній період. Там теж буде важкий процес, бо е, та складова е, війни, котра ламає людину, суспільство, вона буде програватися в, серед союзників так само, як вона програвалася на протязі цих чотирьох років, майже чотирьох років з нами. Буде реакція, що не треба бити, бо буде ответка. Буде реакція, що треба домовлятися, шукати якусь логіку в діях, шукати якісь е, внутрішні процеси, котрі направлені на те, щоб розхитати ситуацію і тому подібне. Тобто повністю те, що нам е, довелося пережити на протязі чотирьох років, за короткий проміжок часу необхідно буде нашим європейським західним партнерам пройти для того, щоб швидко розставити точки над «і» і закінчити цю несправедливу війну.
З точки зору розкладу, в нас все одно, якщо пригадати наш минулий етер, ми розмовляли про те, що з третього п'ятого по тринадцяте п'ятнадцяте число найбільш складна ситуація випадає, тому що в нас будуть зараз відбуваються трансформаційні моменти, котрі, від котрих, від перебігу котрих буде залежати взагалі перебіг наступних періодів, яким чином вони будуть програватися і кому вони будуть йти на користь. Зараз ми стаємо на тому Рубіконі, через котре необхідно перейти. А, і в залежності від того, яким чином ми перейдемо через цей Рубікон, ми будемо усвідомлювати а, одразу кінцеві періоди, тобто буде визначеність якась, зрозумілість, як довго цей процес буде е, надалі йти, тягнутися або швидко закінчуватися. І в нас з точки зору розкладу страшний суд, е, п'ятірка жезлів – це, це моменти, котрі е, стосуються в першу чергу не тільки України і Росії, але й західних союзників, європейського простору, Сполучених Штатів, Туреччини я не виключаю в тому числі. Тобто зараз, виходячи з розкладу, ми стаємо на роздоріжжі такому. З одного боку, це глобальна війна з великою кількістю учасників, причому практично вся мапа світу, вона буде змушена визначитися, яку сторону вона буде займати. З іншого боку, це е, таке свідоме, можливо, здорове бажання європейців, не тільки, не приймати в, цю, в цих процесах участь або відтягнути е, визначення сторони, на котрій ти будеш е, стояти, на останній момент, тобто відтягнути якомога довше ці процеси. Але, чесно кажучи, якщо дивитися е, розклади в цілому, я все ж таки думаю, що нас очікує глобальний конфлікт, глобальна війна з багатьма учасниками процесу, процесів реальними, тобто не просто занепокоєними, не просто котрі будуть намагатися відкупитися або знайти якусь альтернативу, альтернативну думку і бачення, а реальна участь, в котрій ти вимушений будеш приймати участь. Справді, якщо дивитися з точки зору ситуації, у нас випадає карта страшного суду.
В нас випадає карта зірки, в нас випадає карта руйнівних процесів. Тут е, ситуація, коли ти не переслідуєш якусь конкретну ціль або мету, ти просто приносиш руйнівні процеси по плану. Тобто намагаєшся, тобі не подобається, що твоє прикладання зусиль не дає бажаних плодів та результатів, і ти просто перебираєш спонтанно. Немає плану, знаєте, як ми зробимо це для того, щоб там відволікти якусь увагу і мати можливість просунутися вперед. Немає такої стратегії. Є момент, стратегія руйнівних е, дій е, і використовування всіх важелів впливу для того, щоб навпаки зробити ескалацію ситуації, включити якомога більше учасників в ці процеси. І е, війна, вона є невід'ємною частиною Росії, російського режиму. О, без неї ти втрачаєш контроль і ти втрачаєш важелі впливу на своє населення, на свою територію тощо. Тому тут, тут, тут більше питання до продовження ситуації. Саме за рахунок довготривалої війни ти можеш тримати контроль над ситуацією. Ні, тут немає. Дивіться, з точки зору Путіна, з точки зору режиму Кремля, карта впливу в нас випадає в перевернутому стані. Якщо дивитися з точки зору ситуації, в, в, карта імператора в нас в перевернутому стані, відсутність контролю над ситуацією. Але немає складової, котра показувала би те, що наші зворотні дії, вони якимось чином зупинять кровавого диктатора або культивують думку, що необхідно якось завершувати цю ситуацію. А, ускладнить це дію ворога в руйнівних процесах проти України, так, значним чином ускладнить і певним чином зв'яже е, ворога по рукам та ногам і призупинить ті процеси, пригальмуються ці процеси, від котрих е, напряму буде залежати можливість ворога впливати на перебіг подій, просуватися вперед. А, на Росії буде зараз відбуватися по карті справедливості процеси, котрі дуже сильно о, можуть вибити пересічного росіянина і повернути, е, повернути в стан такого критичного мислення, коли ти розумієш, що е, немає, не працює та складова, що разом ми сила, що е, своїх не бросаємо і тому подібне. В, в, Оскільки карта справедливості, вона показує ймовірність перебігу подій, котрі ти заслуговуєш, котрі ти бачив, котрі ти, в котрих ти безпосередньо приймав участь і отримував задоволення від котрих. Трійка кубків, карта праздності на ворога випадає в перевернутому стані. Тобто ці рожеві окуляри, що все йде по плану, вони поступово будуть сходити. А, карта безпечного середовища в перевернутому стані. Тобто, в, я думаю, що буде відбуватися процес, котрий буде віддзеркалювати ту ситуацію, котра зараз е, відбувається на нашій території проти ворога. Це, в свою чергу, може запустити певні процеси, котрі режиму Кремля буде дуже-дуже-дуже важко контролювати і е, тримати під контролем. Але е, в мене немає карт, котрі б показували б сценарії закінчення процесу або більш, як, як багатьох одразу там починається конструкція будуватися, що ось ми вдарили по ен пе зе, скоріш за все буде ответка. Це не формат ответки, це момент е- цілеспрямованого впливу по карті зірки, тобто по тим планам, котрі ворог заздалегідь пропрацьовував і мав в планах місяць, два, півроку назад, а не якісь спонтанні дії зворотньої реакції на тут та зараз. Дивіться, частково якесь вибиття з колії на тимчасовий е, період, він можливий. Але при цьому в нас випадає карта помірності, тобто помірність, зваженість, можливість вийти з ситуації, перекрити е, необхідну потребу або нестачу. Е, карта миру – це можливість, знову ж таки, стабілізувати ситуацію. І тут більше йде мова про наслідки не стільки на цю зиму, скільки на подальші періоди. Тобто, виходячи з розкладу, ми зможемо цю зиму якось пройти, прошкотильгати, перебиваючись і закриваючи дефіцит, котрий буде виникати. Але якщо дивитися наступний період, він випадає трансформаційним, він випадає більш важким, більш складним. Я думаю, що це по першу чергу буде стосуватися пентаклів, тобто пошуку додаткового ресурсу, пошуку додаткових потужностей. Не виключаю, що наступний рік в нас буде значна зміна вартості блакитного палива, і це, це буде як спосіб обійти ситуацію і зробити собі більш комфортне більш комфортну вибудову планів та дій на подальші періоди. Тому цей рік я все ж таки оптимістично налаштований в форматі того, що є можливість стабілізувати процес, а наступний рік він буде значною мірою трансформований по ресурсній, ресурсній частині. Частково складова тих дій, котрі робить ворог на, на протязі останніх декілька тижнів, він може бути пов'язаний якраз з ультиматумами стосовно там дня народження Путіна або людини, котра зараз виконує цю функцію. Але, незважаючи на те, що карта ультиматуму в нас випадають в розкладі, карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Тобто є е, бажання досягти певних успіхів, є бажання контролювати ситуацію за рахунок того, що в тебе немає е, можливості реалізувати ці сценарії, ти будеш не полишати спроби. І тут треба робити акцент не тільки на сьоме число, а в принципі числа до тринадцятого-п'ятнадцятого числа цього місяця буде залишатися подібна динаміка. В нас в основі розкладу лежить колесниця, в нас в основі розкладу лежить карта Сонця, і в нас в розкладі лежить момент того, що ворог буде намагатися зробити максимально некомфортне середовище, особливо в вечірній час доби. Колесницю можемо трактувати як об'єкти такі на кшталт, як залізничне сполучення, транспортні вузли, важливі транспортні артерії по страшному суду всієї України. І окрім газу, світла, я б ще додав би, скоріш за все, вплив, знову ж таки, по колесниці, нафтогазова сфера, нафту сюди б також додав би, оскільки бажання ворога не тільки перевести все в режим пітьми, але й зробити так, щоб всі механізми, всі процеси максимально зупинились, максимально зупинилися і не, не було, не було такого стану просвітлення, стану надії. А, попри спроби ворога, карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, і тут дуже цікавий момент. Це ситуація, котру можна програвати в обох напрямках. Тому я думаю, що в цей період і на Росії будуть відбуватися руйнівні процеси, котрі пов'язані з об'єктами, про котрі ми казали вище.
Ну, хотілося б побачити якісь позитивні карти, але з самого початку в нас випадають одні жезли, в принципі. Десятка жезлів — тяжка ноша, формат того, що буде відчуватися навантаження. Більше того, формат обстрільних процесів, він все ж таки продовжує випадати в розкладі. З потенційною можливістю відійти е, від якихось більш глобальних наслідків, але попри те, у нас туз жезлів, дев'ятка жезлів. Жезли – це завжди як випробування і труднощі, тобто досить насичений на перебіг подій е, тиждень очікується. Е, із плюсів, якщо дивитися з точки зору ближче до кінця тижня, в нас випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта, котра, котру можна тлумачити як період, коли ми через випробування, через труднощі виходимо з ситуації, стабілізуємо ситуацію, переходимо на наступний рівень, на наступний період, максимально мінімізуючи втрати і негативні наслідки. Але в цілому досить важкий тиждень очікується. Я переглядав це питання, чесно кажучи, я вам хочу сказати, що це дєбрі, в котрі нас відводять, але в котрих немає, немає виходу і є відволікаюча складова, котра в свою чергу не принесе користі, але е- зробить нам дискомфортний такий стан. Без китайських супутників вони знали, куди бити, без китайських супутників вони знали, е- в який час необхідно це зробити. І деякі процеси, вони насправді як на долоні, без, навіть без китайських супутників. Виходячи з розкладу, ну, я б не шукав би зраду в цьому питанні. Це, це, це може позначитися в першу чергу на тому, що ми зможемо о, за рахунок внутрішнього ресурсу, за рахунок прикладання зусиль, ми можемо пожинати плоди і мати можливість е- оці паузи, котрі будуть йти від західних партнерів, е- поганий настрій, е- не з тої ноги встали, якась затримка логістичного характеру, ще щось. Е- ці перепочинки змушені або культивовані, вони е, будуть нам, намі, нами е, пройдені більш легко, і в нас буде ресурс, котрий необхідний для того, щоб цей процес не пішов в круте піке, і щоб не було ситуації, що західні партнери там і зброю погодили, і передали, і вона вже в наш бік йде, а вона нам вже не потрібна, дякуємо, бо дуже довго чекали. Це момент обхідного шляху, котрий дозволяє нам втримувати ситуацію під контролем, але е- якщо дивитися на довготривалу перспективу, це те, що може, це праця, це праця, котра може дати нам гарну основу на майбутнє матеріального характеру. Е, я думаю, що в цей раз ми зробимо висновки е, із ситуації правильні і будемо тримати за основу цей процес для того, щоб стабілізувати і перебудувати все навколо нас. Та немає такої конструкції, що ну, там в Києві, можливо, за рахунок якихось додаткових засобів безпеки можна забезпечити більш безпечне середовище. Але немає такого, що Київ не під прицілом. Більше того, в нас з точки зору розкладу карта страшного суду, котра програється практично в кожному розкладі, вона е, каже, що є загроза практично для кожного великого міста, і кожне велике місто розглядається як потенційна ціль, е, в котру можна принести руйнівні процеси. Якщо ми питаємо про Київ, у нас випадає п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, це спирання на попередній досвід, тобто ті об'єкти, котрі вже були під впливом негативним, руйнівним з боку Кремля. Карта Сонця в перевернутому стані, вона зазвичай нас повертає до якраз об'єктів критичної інфраструктури, світлогенерації тощо. А, і якщо брати з точки зору о, порівнювання, переглядати цю ситуацію з точки зору порівняння розкладів на інші міста, ми кажемо, що все ж таки під е, прицілом є об'єкти світлогенерації, котрі стосуються як Києва, так і Київської області, вони є першочерговою ціллю ворога в даний момент. Можуть бути паузи, можуть бути якісь перериви в допомозі. Е, другий момент, воно не випадає як допомога, воно випадає як набиття вартості того, що ти продаш. Е, це, як, знаєте, В тебе є товар, котрий тобі, в принципі, не потрібен, на котрому ти можеш заробити, але якщо ти будеш його презентувати як подарунок або показувати, що в тебе його багато, і це дуже легко зробити для того, щоб тобі передати, вартість цього товару, вона значним чином буде знижуватися, і ти будеш пробувати набивати цю вартість, тобто зробити паузи, робити якісь додаткові перепони, довгі розмови, і виключно все буде крутитися навколо пентаклів. До тих пір, поки ти отримаєш зиск від цієї ситуації, продовження допомоги буде тим, тою милицею, котра допоможе нам пройти в наступні рівні, на, на, на наступні етапи. І е, більше того, е, з точки зору Сполучених Штатів, західних партнерів, е, одні розуміють, що їм потрібно вже готуватися, але вони не готові, а інші спостерігають іздалеку за ситуацією, розуміючи, що можливість продати е, свій товар, свою послугу, вона стає набагато більше, тому що е, попит буде, буде зростати з кожним днем все більше і більше. З перепонами просто. Питання в тому, я б не сказав, що ситуація дійсно патова, з перепонами. Тобто будуть ставити, дивіться, з точки зору ситуації, що стосується Європи, практично кожна європейська країна буде проходити через внутрішнє навантаження з боку режиму Кремля. В нас бажання, бажання Кремля пропрацювати грузинські сценарії крізь, тобто, щоб було якесь е, лояльне, е, лояльна влада, котра налаштована на те, що треба використовувати і виконувати все, що скаже Росія. А, але перед, при цьому це буде замасковано під якусь національну ідею. І зараз, з точки зору перегляду ситуації, у нас випадає циклічність, карта необмеженого вибору і відсутність пожинання плодів. Тобто карта тріумфу, вона в перевернутому стані, четвірка жезлів, вона в перевернутому стані. Ці процеси, вони будуть е, нагнітати ситуацію не стільки по відношенню в Україні, е, скільки внутрішні непорозуміння і конфліктні ситуації між людьми всередині країни. Тобто будуть намагатися пропрацювати процеси, котрі старанно пропрацьовували дуже багато років на нашій території. Розділяти людей на вони і ми, розділяти людей за вподобаннями, смаками, кольорами і тому подібне. А, із плюсів десятка жезлів — тяжка ноша в перевернутому стані. Наразі це непід'ємна ноша. І той ресурс, котрий ти вкладаєш, він не принесе очікуваних результатів. У нас є приклади не тільки Чехії, у нас є приклад Молдови, у нас є приклад Румунії, у нас є приклад інших європейських країн, котрі час від часу зазнають тиску з боку Росії внутрішнього, і вони думають, що це нав'язувальна така складова, котра буде йти їм на користь і тому подібне. Але це, по суті, вже перші такі дзвоники відкриття другого фронту в Європі, але не про прямого військового, а коли в якості важеля впливу будуть використовувати перо, коли будуть використовувати маніпуляційні процеси і намагання суспільства відвести в якесь в інший напрямок, відвести від війни і знайти цапа відбувайла в вигляді України, Польщі або іншої якоїсь європейської країни, котра винна в тих процесах, котрі наразі запускаються, руйнівних процесів.